Лагідні поети, співайте! В гніздечку, у листі, до вас і на заході літ всміхається ранок, і кучері сиві в злотисті зміняє вам музин привіт. Поет – се той спів, що до слуху нам лине й чарує, життя його – промінь. Малим його, мов Платона малого, і пчілка цілує, мов Анакреон він старим. Поети, живіте, кохайте, плещіте крилами, сіяйте в затишку своїм, бо щастя провадить свій бенкет одвічний із вами, коли ж ви зближаєтесь з ним, з тим гордим хаосом повстаннів, страшні там, суворі і темні провалля без дна, верхів'я усі там, неначе голгофської гори. Зречіться блакитного дня, зречіться своєї розкоші, зречіться кохання, щоб серцем величними буть. Ставайте до більшого болю, на більше страждання, щоб більш перемоги почуть. Рід людський вже тисячі літ на собі ніс кайдани, підвів же тепер він чоло, повстав і помстився за давні образи і рани, помстився за давнє зло. Поважні бути повинні, потужні, суворі, як в бій той вступаєте ви. Пташками єсте ви, тоді не летіть в ті простори. Як ні, будьте сильні леви.